Батьки, подивіться на ваших дітей. Вони дійсно виросли, подорослішали, і кожен з них в своєму розумінні зірка. А всі вони разом ось таке велике яскраве сузір'я. Я пропоную сьогоднішній наш вечір назвати «Зоряний бал». Що рухає зорі та світила? Один із поетів сказав, що любов. Тож сьогодні будемо говорити про любов, говорити гарні, добрі, теплі слова, зізнаватися в коханні. І сьогодні, можливо, розкриється багато невідомих таємниць. Можливо, саме сьогодні хтось із хлопців зізнається в коханні до дівчат, а можливо і навпаки. Як би не здавалося дивно і, може, досить банально, по-простому або навпаки класично, наш вечір я пропоную відкрити цілком офіційно самій головній людині, яка була з вами весь процес навчання. Ну, принаймні, сьогодні ви, можливо, вже і чули вітання від цієї людини. Це дійсно сама головна людина була у вас в вашому ліцеї. І запрошую до вітального слова директора ліцею 208 Чемериса Михайла Валентиновича. Наші астрологи провели спеціальну підготовку і вибрали самі яскраві риси кожного із знаків зодіаку. І відповідно до цього я вже підібрав відповідність ним певних завдань для випускників. І першим я хочу запросити і представити вам всіх знаків зодіаку, які належать до стихії вогню. Вірніше тих, хто під цими знаками зодіаку народився. Ну хіба не зірки? Добра, хорошенька, любить своїх друзів, цінує щирих людей, захоплюється гімнастикою, а ще ходить в кіно, гуляє, слухає музику. Це Балицька Тетяна. Всі зірки стихії вогню.
Як вас багато! Ви сьогодні як на сцені, коли мають вручати Оскар. Насправді ви теж отримаєте, ну, можливо, це буде не Оскар, але кожен з вас отримає щось на пам'ять, на згадку від сьогоднішнього вечора. І допоможе мені вручити кожному з вас, як зірці, ці подаруночки маленькі. Одна із мам, яка є, мабуть, що головним організатором сьогоднішнього свята, пані Альона, покажіться, де ви. Конверті, бачите, як на тестах, все заклеєно, закрито. Знаходиться декілька аркушів паперу, знаходиться клей-олівець і знаходиться маркер. І знаходяться декілька вирізок із газетних заголовок. Із цих вирізок вам зараз потрібно скласти якомога швидше невеличке послання для своїх однокласників. Можете своїй школі, можете залучити якусь ідею і про батьків, і про своїх друзів. Відкриваєте цей конверт, повернетеся ось туди обличчям до наших діджеїв, можете трішки присісти і ось тут розпочати це дійство. Тримайте. Із газетних вирізок з допомогою клею олівця ви напишете невеличкий твір на вільну тему.
Down, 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 down. Okay. Guess who's back, back, back again? Shady's back, back. Tell a friend, friend. Now everyone report to the dance floor, to the dance floor, to the dance floor. Now everyone report to the dance floor. All right, stop.
Ну що, готові? Стихія вогню. Нам потрібна максимальна тиша, як в залі, так і без музичного оформлення. Отже, можете навіть повернути і показати.
Я сначала прочитаю, но у нас получились такие маленькие нарезочки, обращаются ко всем, ну, у кого есть бабушки, дедушки, это мое личное. Слушайте, загадка и феномен. Десятка и снова семь рюмок у бабушки удаляет загрязнение. Стоит подумать.
Итак, загадка и феномен. Десятка и снова семь рюмок у бабушки удаляет загрязнение. Наступне послання.
Ну, оно относится, в принципе, ко всем сотрудникам. Что делать? Для сотрудника ГАИ дела амурные, как у мамы, только лучше. И второе, полный кайф, пьяные менты и милиционер на пенсии.
Нашим учасникам, нашим зіркам, нашій стихії вогню, ми вас проводжаємо до вашого почесного місця випускника. Оплески бурхливі для всіх.
Wop, bop, loo, mop, lop, bop, bop, to the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, To the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. Oh, wum bum loo mum bum bum bum. Got a gal named Sue. She knows just what to do. I got a gal named